Так, дійсно, декілька е, днів по тому е, один місцевий мешканець, е, раніше судимий, скоїв е, грабіж в одному із е, магазинів нашого міста. Відкрито заволодів чужим майном, і коли продавчині е, робили йому зауваження та голосно <coughs> реагували на дану подію, повз цього магазину проходив поліцейський, який, почувши крики про допомогу і побачивши хлопця, який почав тікати з місця події, а, як то кажуть, помчав за ним для затримання. Е, Наздогнавши е, м, чоловіка, е, останній розпилив е, в обличчя поліцейському газовий е, балончик. Але поліцейський, навіть отримавши опіки очей, е, м, зміг затримати е, чоловіка і вже е, викликати на допомогу інших поліцейських. Після чого е, чоловіка за- було затримано і е, поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Відносно нього було порушено е, кримінальне провадження за двома статтями: це закрите, за- е, відкрите заволодіння е, чужим майном в умовах воєнного стану і ем, нанесення ем, тілесних ушкоджень поліцейському під час виконання е, його професійних службових обов'язків. В зв'язку з тим, що поліцейський був і по е, одягнутий у формений одяг, і зі спецжетоном, і м, чоловік е, бачив і міг його ідентифікувати, що це саме е, поліцейський, і також поліцейський виказував е, законну вимогу зупинитись, але е, маємо, як то кажуть, що маємо. В зв'язку з цим відносно мешканця, ем, мешканцю, ем, який скоїв ці два кримінальних правопорушення, повідомлено про підозру, вибрано запобіжний за- захід судом і поміщено до, ем, вибрано йому тримання е, під вартою на даний час протягом шістдесяти діб і поміщено до, ем, до Одеського м, ізолятору.
На сторінці Одеської обласної поліції повідомлялося, що йому загрожує до десяти чи десяти років ув'язнення. Чому, якби, можливо, не такий значний, ну, на пересічний розсуд, ну, злочин і, і така велика цифра?
Е, Е, Ну, е, якщо ми беремо е, відкрите заволодіння чужим майном, тобто грабіж в умовах воєнного стану, то санкція цієї статті передбачає від семи до десяти років позбавлення волі. А з тим е, моментом, що чоловік раніше був судимий і е, декілька разів скоював в іншому місті кримінальне правопорушення. Тобто ми бачимо, що на даний час він не встав на дорогу виправлення, як то кажуть. Ну, але ж це вже ці моменти буде вирішувати при винесенні ухвали, винесення вироку вже буде вирішувати суд. Тому санкції по триста сорок п'ятій статті Кримінального кодексу України санкція там до трьох до п'яти років позбав-, до п'яти років позбавлення волі, але грабіж – це більш тяжка стаття і, відповідно, і санкція цієї статті більша. Тому так, дійсно, до десяти років позбавлення волі максимально.
От стало, стало цікаво, от відкрите пограбування і як, ну, приховане чи втаємничене, це...
Ну, це різні, е, різні правопорушення, крадіжка і грабіж. Тобто крадіжка – це так, дійсно, таємне викрадення чужого майна, грабіж – це відкрите заволодіння чужим майном. Тобто продавчині бачили, що він скоює даний злочин, е, виказували там зупинитись, і він почав втікати, тому це вже саме з його, з його сторони, як то кажуть, це саме скоєння грабіжу.
Він був, можливо, не тверезий, щоб, ну, на таке піти серед біла дня.
Ну, це був уже вечірній час, це по-перше. По-друге, так, дійсно, він був в стані алкогольного сп'яніння, але ж це не, це більш, мабуть, отягчаюча обставина, чим, чим облегчаюча.
Е, да. Ага. Скажіть, будь ласка, де це сталося? Це в центрі міста, чи на ринку, чи це десь якось на околиці, що там менше людей, можливо?
Це було неподалік відділення поліції, скажімо так,
Тобто в районі ринку.
в районі Ри.
Нещодавно відбулися свята у нашому місті, і День Незалежності, і День міста. Скажіть, будь ласка, як здійснювалася охорона правопорядку у такі, ну, більш масові заходи? Чи все було добре в громаді, яка була кримінальна ситуація?
Так, ну дійсно, всі масові заходи з малою кількістю мешканців чи з великою, вони завжди супроводжуються охороною публічного порядку як з боку поліцейських, так і з боку працівників муніципальної варти. Тому і в цей раз на День міста так само і працівники поліції, і муніципальної варти були задіяні на охорону публічного порядку. Масові заходи пройшли, пройшли без будь-яких порушень, мешканці відсвяткували.
А, І на концерти, на концерті були, і м, багатенько прогулювались вулицями нашого міста. Е, Вже, мабуть, скучили за такими подіями. Але у нас пройшло без порушень як там адміністративного, так і кримінального е, характеру правопорушень.
Чи порушували комендантську годину, чи взагалі є такі правопорушення?
Ну, комендантську годину е, вже на протязі, скажімо так, трьох років, да, вже четвертий пішов, е, мешканці вже більш е, осознано так підходять до цього моменту і е, порушень, е, якщо провести аналіз там, з дві тисячі двадцять другого року і на сьогоднішній день, то порушень майже й немає. Ем, Так відповідально ставляться до цього е, моменту і, м, в принципі, кожного е, вечора і кожної ночі у нас і м, наряди задіяні, да, на патрулювання, і так само, як муніципальна варта, так само е, ночами патрулює. Е, Немає майже порушень комендантської години з боку наших мешканців. А якщо і є е, громадяни, то вони ем, перебувають е, з, ем, ну, по офіційній причині, скажімо так, з перепустками, е, виконуючи там свої службові обов'язки.
Взагалі під час війни чи збільшилась, чи зменшилась кількість правопорушень і, можливо, якось змінився їх склад?
Ех, Ну, якщо е, дивитися до, до воєнний, скажімо так, час, да, і під час е, військового стану, е, ну, правопорушення вони е, і, і є, і були, але, е, мабуть, ну, може, трохи більше добавилось, е, додалось е, скоєнь ем, домашнього насильства. От домашнього насильства більше скоєнь е, трохи стало от, е, в порівнянні з минулими роками. А так, е, м, десь попередження е, працюють, да? Е, Десь е, багато мешканців і повиїжджало м, за межі країни, за межі мис- міста. Тому не можу сказати, що там якийсь ривок такий великий на збільшення чи, чи на зменшення. Ну, так можу відмітити на даний час, якщо ми беремо таке адміністративного характеру, то домашнє насильство.
Скажіть, будь ласка, багато зараз у місті В П О. Є така думка, нас запитували, що якби, ну, люди приїжджають, вони тут чужі, їм байдуже, і вони тут можуть, ну, якось більше скоювати злочинів. Чи є у вас така інформація?
Е, Ну, В П О, не В П О, це також е, громадяни, і також люди, і де б вони е, там до е, проживання в нашому місті не мешкали, але ж е, закон є один, і е, якщо вони, наприклад, мешкали там в Херсонській області, в Донецькій області чи в інших, <coughs> в інших областях, закон є один. І так само е, є і попередження там правопорушень, і виявлення правопорушень, і така сама е, поліція, і такі самі патрулювання. Це все є в кожному місті, в кожному куточку нашої країни. Тому я не можу сказати, що ВПОшники от е, приїжджають для того, щоб там скоювати правопорушення і е, не реагують там на якісь зауваження, чи не реагують там на написаний адміністративний чи кримінальний кодекс. Немає такого. Громадяни, якщо вони ем, готові десь е, скоювати правопорушення, то їм абсолютно неможливо, мешкають вони в місті Південь, в Південне чи в будь-якому іншому місті. От якщо є така агресивна поведінка на м, скоєння правопорушень. А якщо людина м, відповідальна і відповідально е, відноситься до закону, то незалежно від того, в якому місті вона живе, вона буде, е, вона не буде порушувати цей закон.
Угу. І останнє, мабуть, питання про хвилину мовчання. От поліція перекриває одне перехрестя, чому не перекривають друге? І просто про цю ситуацію, як реагують водії, як реагують люди? Розкажіть, будь ласка.
Е, Ну, що хочу зауважити, ми вже е, на постійній основі, так, жо- кожного ранку о дев'ятій годині е, хвилиною мовчання е, поминаємо наших героїв, е, і м, громадяни дуже відповідально відносяться до цього моменту. Е, Перекривають чому ем, одне перехрестя е, в зв'язку з тим, що це таке центральне, скажімо так, перехрестя і ем, більш масове перебування як і автівок, так і громадян знаходиться от о дев'ятій годині більше на ем, перехресті саме в центрі нашого міста. І було прийнято рішення от, е, перекривати і м, проводити хвилину мовчання в центрі міста. Але е, наскільки от е, навіть я бачу, що громадяни е, навіть в інших, на інших перехрестях і в інших містах о дев'ятій годині зупиняють свої автівки, виходять е, з автівок, е, м, мешканці, які там пішою прогулкою чи прогулюються, чи йдуть по своїм справам, також зупиняються. І м, це така поз- позитивний ем, момент. Ем, Тобто не обов'язково там на одному перехресті е, стати і ем, силоміць, як то кажуть, ем, е, проводити якісь дії. Ем, Відповідально, відповідально наші мешканці відносяться до цього моменту, і в різних куточках нашого міста, нашої громади вони почитають наших героїв.
Тобто конфліктів з водіями не було.
Ні, ні, жодного разу немає. Всі, я ж кажу, всі е, дуже відповідально відносяться до цього. І навіть, я ж кажу, там, де і нема перекриття, але водії самі зупиняються, виходять з автівок і от хвилиною мовчання е, проводять е, цей, цей процес.
І ще шкільне запитання. Офіцери поліції у школах, котрі працюють, ну, наскільки вони є дієвими і чи плануєте, ну, ще і в двох інших школах або навіть в школах Біляр, Сичавки також вводити таку посаду?
Ага. Е, Освітній офіцер, так, ем, це був ем, проєкт е, по всій країні, не тільки нашої, е, по- по- в нашій громаді, це і в інших громадах е, йде цей проєкт. Освітній офіцер е, поліції, ну, е, дуже дієвий, тому що не потрібно, ем, якщо щось е, коїться на території школи чи з ем, учнями, чи там е, з е, вчителями, е, не потрібно там бігти, викликати поліцію, дзвонити там на спецлінію сто два, чекати десь щось. Е, м, По-перше, у вас є вже поліцейський, який знаходиться на місці. Це ем, дуже добре, тому що ми не гаємо часу, як то кажуть, а оперативно можна втрутитись в будь-яку ситуацію і вирішити будь-яку проблему. Це по-перше. По-друге, поліцейський не тільки е, працює освітній на е, виявлення там, да, і вже постфактум е, притягує там до відповідальності чи батьків, чи батьків, чи учнів, чи вчителів, таке інше, ну, е, відповідно до ситуації. Але освітній офіцер поліції, він е, перш за все працює на випередження, на попередження. Він проводить з учнями е, уроки, шкільні часи, він проводить батьківські збори, він доносить е, інформацію як до батьків, так і до вчителів, так і до дітей, до учнів. І це є великим е, плюсом е, в зв'язку з тим, що діти вже, ем, як то кажуть, на деякі моменти вже навчені, вже володіють інформацією, і це вже великий е, здобуток для того, щоб не вчиняти там певні е, дії негативного характеру в е, майбутньому. Тому саме із цих е, зображень то є, м, ну, дуже, дуже добре, е, ду- дуже добре м, проходить цей проєкт і дуже позитивні є моменти. Е, Що стосується подальшого ем, Подальших, в подальших школах, в подальших там, гімназіях, ліцеях. Так, дійсно, на даний час у нас одна школа, в минулому році було дві, два освітніх офіцера. На даний час, на жаль, залишилась одна поліцейська, але в подальшому передбачено цим проєктом, що кожна школа бути, має мати свого поліцейського. От кожна школа. Тому ми працюємо над цим моментом. Це можуть бути як поліцейські з інших служб зайняти цю посаду, так і можуть бути цивільні особи, які пройдуть специфічне навчання і приступлять, приступять до виконання цих обов'язків.
Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію, якщо вже є якась інформація, з розпиленням балончику у четвертій школі.
Саме в четвертій школі, да, як був освітній офіцер, і е, поліцейська оперативно і втрутилася і в ситуацію, і допомогла, і дітей швиденько вивели на свіже повітря, і е, на місці е, виявили, хто це зробив. Тобто я ж до чого і кажу, що це великий такий позитивний момент з освітнім офіцером, що він може не гаяти часу, а оперативно втрутити, втрутити ситуацію, і яка дасть свої позитивні вирішення і висновки. Тому, да, дійсно, дітям була надана і медична допомога, і виявлено учня, який це скоїв, і на даний час відомості внесено до Є Р Д Р за кримінальною статтею хуліганство, і дізнання на даний час розслідує цю справу. Як уже будуть якісь висновки, буде цікаво, то ми вже додатково повідомимо.
Угу. Тобто розслідують, де він взяв, що це таке?
Ну, це, скажімо так, таємниця слідства, але ж дійсно для того, щоб розслідувати кримінальну справу, треба, ну, всі обставини, всі обставини події вияснити, і вже надалі буде надано.
Відповідальність мають нести батьки.
У нас є на, по деяким статтям відповідальність суб'єкт це з шістнадцяти років, а по деяким статтям відповідальність настає із чотирнадцяти років. Тому, ем, чому я кажу, от за ем, поліце-, поліцей освітнього офіцера, це є дуже добре, який е, проводить отакі лекційні роботи, попереджає е, від малечі, да, там, до старшокласників і е, не забуває їх освідомити в тому плані, що от за такими там, за такі-то правопорушення настає відповідальність там, з такого-то року, З такого-то віку, по таким правопорушенням відповідальність настає з такого-то віку. І тобто діти, коли вже мають таку інформацію, не кожний, вона, да, вона є в публічному, скажімо так, доступному доступі, да, але не кожен там піде в інтернет і буде цікавитись там такою-то, такою-то інформацією. Це вже коли щось скоюється, потім беруться за голову, ой, я не знав. Але ж я ж кажу, якраз саме для цього і освітні офіцери, вони проводять таку роботу, попереджають, доводять цю інформацію для того, щоб діти теж трохи розуміли, що це не іграшки, як то кажуть, а це велика відповідальність, яка може за собою потягнути відповідальність на довгі-довгі роки, скажімо так.